Вітаю на це відео! Сьогодні буду розповідати про пам'ятник «Історія кохання» та історію кохання Луїджі та Мокрини. Цей пам'ятник присвячений незвичайному коханню Луїджі та Мокрини, встановлений у Хрещатому парку біля мосту закоханих. Пам'ятник закоханим було відкрито 7 травня 2013 року напередодні святкування Дня Перемоги. На відкриття монумента «Історія кохання» до Kyiv приїхав сам Луїджі. 93-річна Мокрина не приїхала за станом здоров'я. А через 3 місяці після відкриття пам'ятника Луїджі помер у віці 91 року. Мокрина Юрзук померла через 2 роки у 15-му році. Але їхня дивовижна історія кохання увінчена у бронзі в самому центрі Kyiv. Він зображує двох вже немолодих людей, що ніжно і міцно обіймають один одного. Це пам'ятник кохання, що подолало час, війну та відстань. Але їхня дивовижна історія кохання увінчена у бронзі в самому центрі Kyiv. Пам'ятник подарував Kyiv телеканал «Інтер». Поряд з роботою розміщена інформаційна табличка трьома мовами світу – українською, італійською та англійською. 30 квітня 2017 року копію монумента закоханим було урочисто відкрито і на батьківщині Луїджі в італійському місті Кастель Сан-Лоренцо. Цей пам'ятник полюбила молодь, вона навіть обросла деякими легендами. Щоб зустріти своє кохання, необхідно потерти рукав піджака Луїджі. Історія їхнього кохання почалася в 1943 році під час Другої світової війни. Українка Мокрина Юрзук вивезена на примусові роботи до Австрії. Познайомилася там з італійським солдатом Луїджі Педуто у таборі для військовополонених. Йому тоді був 21 рік, їй 23 роки. Вона вже мала новонароджену дочку Надію. Молоді люди зустрічалися всього 2 роки. Луїджі у всьому допомагав Мокрині та підтримував дівчину на чужині. Після закінчення Другої світової війни Луїджі хотів забрати кохану із собою до Італії, але йому це не дозволили зробити. Такі тоді були часи. Луїджі в Італії теж одружився, у нього народився син. На батьківщині Мокрина вийшла заміж, народила сина та доньку. Луїджі в Італії теж одружився, у нього народився син. І майже через 60 років він знайшов своє перше кохання завдяки програмі «Очікуй мене».
У 2004 році італієць Луїджі спеціально приїхав до Москви на зйомки цієї культової передачі. Коли він почув, що його Мокрина в студії, він заплакав від щастя і, впавши на коліна, сказав: «Дякую тобі, Господи!» Цей зворушливий момент був відображений у скульптурі «Історія кохання». На момент їхньої зустрічі йому було вже 82 роки, а Мокрині 84 роки. Протягом кількох років він приїжджав у гості до своєї коханої до селища Верабове під Кривим Рогом. Кривим Рогом Мокрина також побувала в гостях у Кастель Сан-Лоренцо в Італії.
Коханої до селища Верабове під.
Луїджі зробив Мокрині пропозицію, пропонував залишитися в Італії, але Мокрина відмовилася, посилаючись на роки та погане здоров'я. Дякую за перегляд мого нового відео. Ставте лайки, коментарі та підписки. І не забувайте відправляти моє відео тим, кому цікавий український контент.